На Сумщині прогнозують ускладнення погодних умов – снігопади, хуртовини, посилення вітру, а на дорогах – ожеледицю.
Приріст снігового покриву сягатиме від 20 до 30 сантиметрів, а в деяких частинах Сумщини і до 50. Також прогнозують хуртовини, налипання мокрого снігу, ожеледицю. Тому ми закликаємо в першу чергу водіїв транспортних засобів. Будь ласка, для пересування по місту краще оберіть громадський транспорт. Також паркуйте свої автомобілі таким чином, аби вони не заважали снігоприбиральній техніці.
Софія та Максим – майбутні кухарі-кондитери. Вони студенти Сумського міжрегіонального вищого професійного училища. У переддень річниці Голодомору 1932-33 років вирішили приготувати їжу з найпростіших складових, які тоді були доступні людям.
Для приготування моторжеників нам потрібні такі інгредієнти, як кора дуба, кора берези, висівки та жолуді. І борошно, вода. Раніше за колоски прилюдно розстрелювали, тому у нас сьогодні немає борошна. Змішуємо ці всі інгредієнти та додаємо води.
Продукти для них нам надало сумське лісництво. Ми хотіли їх перемолоти, але сучасні прилади не в змозі були цього робити. Ми звернулися за допомогою до учнів нашого навчального закладу, і в одної з учениць були кам'яні жернова. Вони нам все перемололи, ми їх висушили та приготували такі моторженики, які їли в той час.
Готували студенти за рецептом Миколи Бондаренка, художника, який створив 89 гравюр з рецептами, вигаданими українцями в часи Голодомору. Цього літа експозиція дивом вціліла після удару по навчальному закладу, де лінорити зберігалися тривалий час.
Цим літом трапилась страшна трагедія, ракета влучила ворожа в наш заклад. І коли ми прийшли і побачили, що взагалі з'єднані стеля і підлога, було страшно, що ми втратили таку унікальну колекцію. Коли знайшли першу роботу, це було таке, як врятована дитина.
Вона вижила навіть в сучасних умовах війни, коли застосовувалась зброя сучасна.
І мужність наших героїв, які її рятували, наші ДСНСники, працівники цього закладу, вони врятували її для майбутніх поколінь.
Кураторка виставки говорить, у цих картинах художник увічнив історії українських родин, яким вдалося вижити попри штучно влаштований голод.
Основні роботи зображені в вигляді вікна селянської хати, де на світлих шибках зображена рослини, тварини, які допомогли українцям вижити. І це була надія простих людей на виживання. А на темній шибці цього вікна художник написав рецепт приготування цієї ерзац їжі.
Голодомор 1932-33 років забрав життя мільйонів українців. Штучно створений голод став трагедією, яка лишиться у пам'яті майбутніх поколінь.
Це важливо пам'ятати, щоб це не повторилось в майбутньому.
Новини СТС.
За кілька хвилин до початку урочистостей з нагоди 45-річного ювілею перед актовою залою Сумського педагогічного університету не розминутись. Серед численних гостей випускник факультету хореографії 2012 року Сергій Великодний.
Професійні викладачі випускають професійних людей. Якщо ти дійсно спроможний для того, щоб ці знання до тебе заходили, і ти спроможний чути людей, які тобі викладають, то фундамент дуже серйозний. В цьому році я поступив на магістратуру.
Ольга Гулей, заслужений майстер народної творчості України, викладачка кафедри образотворчого мистецтва і дизайну, представляє гостям кумачеві рушники і скатертини в техніці вибійки. Це роботи студентів, які опановують народні традиції української вишивки і колористики.
Щоб саме наш відроджували забуті техніки, поєднували, створювали свої творчі роботи, використовуючи ці знання теоретичні на практиці.
Виставка живописних робіт – це творчий подарунок на 45-річчя інституту від студентів кафедри образотворчого мистецтва і дизайну. 45 років для людини – період найвищого рівня її зрілості і професійності. Для навчального закладу – історія складних років становлення, які успішно пройдені.
В далекому 1978 році на філологічному факультеті створилось музично-педагогічне відділення, яке очолив Валентин Володимирович Дубравін, випускник Київської консерваторії, а до цього він 18 років попрацював в Сумському музичному училищі. Я дуже вдячний всім керівникам цього структурного підрозділу, який зростав від відділення факультету, а сьогодні Навчально-наукового інституту культури і мистецтв.
Розпочинає ювілейні урочистості Народна академічна хорова капела, лауреат міжнародних і всеукраїнських конкурсів вокально-хорового мистецтва під керівництвом заслуженого діяча мистецтв професора Івана Заболотного. В історії становлення Інституту культури і мистецтв є його особиста сторінка. Свого часу Іван Заболотний 5 років очолював тоді ще музично-педагогічний факультет.
Я був причетний до того, що ми відкривали нові спеціальності, і якщо спочатку факультет називався музично-педагогічним, потім став називатися факультет мистецтв, бо ми відкрили спеціальності хореографії і образотворче мистецтво, а також ще такі додаткові спеціалізації, як дизайн, моделювання одягу.
Інститут культури і мистецтв сьогодні – це три комплексні творчі напрями: музикознавство та культурологія, образотворче мистецтво і дизайн, хореографія та музичне мистецтво, сценічне мистецтво, естрада та методика режисерування з трьома освітніми рівнями – бакалавр, магістр, аспірант і вчена рада для захисту наукових робіт.
За останні 7 років, коли до нас прийшла Олена Анатоліївна Устименко-Косоріч, доктор педагогічних наук, професора вона вже отримала в нашому університеті, випускниця Одеської консерваторії. За цей термін ми отримали статус інституту замість факультету. Контингент студентів збільшився більше, ніж в 3 рази за цей час і становить на сьогодні майже 600 осіб.
Від всього нашого колективу ми дуже вдячні Юрію Олеговичу за теплі слова, за подарунок і безмежну підтримку під час нашої роботи.
Науково-навчальний інститут культури і мистецтв – це творча лабораторія з підготовки мистецьких кадрів, єдиний на Сумщині вищий навчальний заклад, де готують кадри для багатьох навчальних закладів і культурно-мистецьких установ області і України.
Ви справжня кузниця кадрів, мистецьких кадрів, голосами яких і в творчих номерах яких звучить Сумщина в Україні і Україна у всьому світі. Дякуємо вам за вашу роботу, за те, що в цей непростий час ви не припиняєте творити добро, нести саме найкраще, що є в нашій культурі.
Мистецтво під час війни – це теж українська зброя, народне декоративно-ужиткове мистецтво, українська пісня і народний танець, традиції мають розвиватись, бо в них унікальна національна ідентичність. Новини СТС.
Аліса Клімова займається карате вже 5 років. Кілька днів тому спортсменка брала участь у Кубку України із фунакоші шотокан карате. На турнірі Аліса виборола золоту медаль. Для неї це перша нагорода на Кубку України.
Коли я отримала цю першу нагороду, мені дуже такі емоції були, будто би я щось таке зробила. Просто Така рада була. Приїхала додому, всі батьки, мої брати були такі раді, що я зайняла перше місце. Всі мене поздравляли, і просто це суперськи, коли ти отримуєш перше місце.
17-й Кубок України із карате проходив у Черкасах з 17 по 19 листопада. У турнірі брали участь 300 спортсменів із 10 регіонів України. Від сумського клубу «Карате Стар» змагалися 18 вихованців. Дмитрій Манько виборов 3 медалі. Для юного спортсмена це вже не перший досвід виступів на турнірах національного рівня.
Перше в категорії Б, друге в категорії А та ще одне перше в командному куміте. Це, звичайно, радість, але іноді, коли я займаю друге, третє або нічого, це, звичайно, грусть.
Загалом сумські каратисти вибороли 9 золотих, 6 срібних та 5 бронзових медалей.
Дуже приємно, батьки похвалили. Вони і не думали, що на Україні буде два перших місця.
Тренер юних спортсменів Віталій Гутенко розповідає, кубок став останнім турніром для каратистів у цьому році. Відтепер підготовка до нового сезону.
Це вже сезон у нас закрит, буде у нас клубний турнір. А так наступного року вже у нас в квітні буде чемпіонат України. Тобто будемо планово готуватися до нього. На кожен турнір настраємося тільки на золото, тому мотивуємо тільки на перші місця.
Новини СТС.